Вітаю! Мене звати Михайло Мудрик, і це подкаст «Мудрикоманія. Головні мудрики футбольного дня». Так, вчора нарешті сталася знаменна подія. Михайло Мудрик забив свій перший гол у складі Челсі. Перший офіційний гол, тому що всі ті м'ячі, які він забивав на тренуваннях, всі красиві м'ячі, які ми мали змогу бачити, і навіть той гол, який він забив в товариському матчі, вони не мають жодного значення, вони до жодної історії не увійдуть. А ось тепер Мудрик взяв і забив. Добре, що цей матч відбувався в понеділок. Окрім цього, були ще деякі матчі в інших країнах, і ми про них будемо говорити, навіть трохи згадувати сьогодні. Але, звичайно, вся увага була прикута до Челсі, до все ще великого клубу, який мав проблеми в минулому сезоні, який має проблеми в цьому сезоні, який не забивав в вересні в прем'єр-лізі. Але жовтень розпочинається з голу якраз Мудрика та перемоги. Челсі виграв у Фулема з рахунком 2-0, і Михайло Мудрик та Броя також забивали в цьому матчі. Як зазвичай, було багато проблем у Маурісіо Почеттіно. Джексон, зокрема, був дискваліфікований так само, як і основний правий захисник після травми Джеймса Гюсто. Через хворобу не тренувався і вийшов лише на заміну Рагім Стерлінг. Тобто склад був досить таким специфічним. Броя, Мудрик та Кол Палмер – це був трикутник попереду, наприклад. Але Челсі вдалося забити, не сказати, що команда демонструвала якийсь неймовірний футбол, але вдалося забити один м'яч, потім другий м'яч і втримати гру під контролем, здобути перемогу. Дуже важливий момент саме для команди, дуже вже багато позитивних слів пролунало на адресу Челсі після цієї другої перемоги в сезоні. На 11-ту позицію команда Маурісіо Почеттіно піднялася та змогла обійти Фулем, наприклад, Ноттінгем Форест, Брентфорд, Вулверхемптон після цієї перемоги. А стосовно безпосередньо Мудрика. Він забив чудовий гол. Дійсно, передача Колвілла з флангу. Мудрик відкрився в центральній зоні на лінії штрафного майданчика, зупинив м'яч на груди і ефектно переграв голкіпера. Це було дуже холоднокровно, дуже якісно. Але якщо забути цей гол і подивитися на гру Мудрика в решті епізодів, то це був далеко, далеко не найкращий перший тайм. Однак, за голом, за першим голом, особливо буквально за 10 місяців, чи скільки в команді, 9 місяців Мудрик, за цим першим голом все інше загубилося. Те, як він втрачав м'ячі, те, як він просто вибігав за межі поля з м'ячем, коли поле несподівано закінчувалося. Тобто це все було невдало. Але Мудрик забив, і всі ці невдачі, вони відійшли абсолютно на другий план. Це, мабуть, правильно, адже в футболі голи мають особливе значення, і особливе особливе значення мають голи, які забивають такий футболіст, від якого чекають ці голів, який їх не забивав до цього. На другий тайм Михайло Мудрик не вийшов через травму. Маурісіо Почеттіно сказав, що відчув він біль і Можуть бути серйозні проблеми. Насправді, Почеттіно сказав, що будемо сподіватися, що Мудрик повернеться до наступного тижня, до наступної гри, але наразі все виглядає таким чином, що може він пропустити тривалий термін. Це, звичайно, стане зрозумілим після огляду. Але Мудрик всюди, він в повідомленні кожного журналіста, він у спортивного журналіста в Україні, він в повідомленні деяких ЗМІ неспортивних в Україні, і він також в кожному спортивному ЗМІ світу. Я не кажу навіть про Англію, там зрозуміло, яке ЗМІ не відкриєш, там буде на першій сторінці Мудрик. Але навіть в Європі, Іспанія, Італія, Франція, вони звертали увагу на цей матч в понеділок, звичайно, сьогодні Ліга Чемпіонів, у них грали свої матчі, якісь у них свої новини, але ось це дуже важливий момент. Футболіст за 70 мільйонів, його не за 100 називають футболістом, за 70 мільйонів нарешті забиває свій перший гол і допомагає Челсі перемогти. Все-таки Мудрика, можливо, не всі знають, але Челсі точно всі знають в Європі. Тому ось така вагома подія сталася. І якби у Володимира Зеленського не було інших справ, то він би теж упіймав цей гайп в вчорашньому своєму зверненні. Але зрозуміло, що спортивні досягнення Михайла Мудрика в матчі проти Фулема не такі важливі, як інші досягнення українців в цей день, про який, власне, президент України згадував. Проблема з травмою Мудрика може бути серйознішою через те, що збірна України грає ось за тиждень, вона збирається, і якщо Мудрик пропустить більше, ніж тиждень, 3-4, як пишуть деякі спортивні лікарі, то це серйозна втрата, особливо після того, як Віктор Циганков отримав травму і вже Жирона офіційно повідомила, що приблизно на місяць він вилетів, тобто до збірної точно Циганков не приїде. І ось ще одна така вагома втрата атакувального півзахисника в матчах проти не найсильніших суперників, так, Північної Ірландії та Мальти, але якраз атакувальні гравці мають значення в цих матчах. І якщо не буде Циганкова та Мудрика, то доведеться використовувати інших футболістів: Ярмоленко, Коноплянка. Та, мабуть, ні. Не треба так жартувати. Тому може бути серйозно. Вчора також ще один українець забив, так, всього лише в чемпіонаті Польщі, але відзначився у складі Заглембе Любін Сергій Булеца. Він також, як і Мудрик, забив свій перший гол в складі нового клубу. Заглембе виграв 2-0. І, що цікаво, Булеца так само, як і Мудрик, на другий тайм не вийшов. Ця команда на п'ятій позиції в чемпіонаті Польщі перебуває, і Булеца там поступово стає важливим футболістом, тобто поступово стає важливим футболістом в усьому чемпіонаті, а не лише в своїй команді, де він відразу став основним.
Інші футболи також відбувалися в Італії. Сассуоло після перемоги над Інтером, міланським Інтером та Ювентусом вдома поступився Монці з рахунком 0-1, і замість боротьби за Лігу чемпіонів Сассуоло на 11-й позиції наразі. 3 перемоги в 7 матчах, 4 поразки, але перемоги над Інтером та Ювентусом. Фіорентина виграла у Кальярі 3-0, і у цієї команди 14 очок. Це стільки ж, скільки у Наполі та Ювентуса, наприклад. П'ята позиція, тому що гірша різниця забитих та пропущених м'ячів, незважаючи на те, що 3-0 Фіорентина перемогла. А в Іспанії також стався матч не надто цікавий, але цікавий його наслідок. Лас Пальмас виграв у Сельти з рахунком 2-1. І після цієї поразки Сельта пропустила вперед Лас Пальмас і опустилась на 18-ту позицію в турнірній таблиці. Одна перемога в 8 матчах. Цікаво те, що головним тренером Сельти є наразі Рафаель Бенітес, відомий, дуже відомий головний тренер, який ось не зумів команду поки що підняти і не зумів з командою щось зробити. І на сам кінець про чемпіонат України або ж про змагання, де український футбол може дати всім фору, незважаючи на те, що в Європі зараз з цим ефективно борються і наздоганяють українську прем'єр-лігу, загалом український футбол. Це зрозуміло, що суддівські помилки. Матч Дніпро 1 Металіст 19-25 вийшов досить цікавим. Лєднєв забив чудовий гол, він приніс перемогу Дніпро 1, але ніхто на це не звернув уваги, адже був епізод неймовірно дивний, коли м'яч летів в ворота, на лінії воріт стояв Гуцуляк, гравець Дніпра 1, м'яч влучив йому в руку і арбітри пенальті не призначили. Тобто є помилки. Окрім Мудрика, до речі, якщо зайти на будь-яке англійське видання, то там, звичайно, Ліверпуль, який очолив боротьбу проти арбітрів. Тобто Ліверпуль ще точно не знає, чого він хоче. В них так в офіційному повідомленні було, що ми вивчаємо, що ми можемо зробити. Це в попередньому офіційному повідомленні, тому що є нове, де Ліверпуль вимагає отримання аудіозапису з перемовин стосовно голу Луїса Діаса. Так, там була помилка, яку вже визнали і за яку вибачилися перед Ліверпулем, але цього замало. Ліверпуль хоче і почути перемовини, Ліверпуль, мабуть, хоче відсторонення, Ліверпуль хоче перегравання матчу, можливо, Ліверпуль хоче чемпіонство, адже є ось ця невидима, мабуть, лінія, яка проведена від поразки Манчестер Сіті до поразки Ліверпуля, до того, що Ліверпулю не дали виграти в цьому матчі і не дозволили вийти на перше місце. Адже ось є ця історія, поки що вона не проходить в пресі, тому що це серйозне звинувачення. В пресі поки що з'являється те, що Алексіс Макалістер назвав арбітрів клоунами, і за це він може отримати дискваліфікацію. Також, але в коментарях є ось це, що Ліверпуль не пускають на перше місце, тому що Манчестер Сіті всіх купив. Яка відома нам історія. Всі тягнуться до України. Ну і в Португалії, до речі, ця ж історія, матч Бенфіка-Порту з вилученням на 13-й хвилині в Порту назвали це помилкою і назвали це спробою підтасувати результати сезону. Отже, всі хочуть бути як Україна. Всюди арбітри не просто помиляються, а арбітри ще й помиляються непросто. Тому ось такі ще новини з європейського футболу, не тільки з українського. На цьому на сьогодні, я думаю, будемо закінчувати. Попереду Ліга Чемпіонів, попереду інші єврокубки і досить насичений в футбольному плані тиждень. Тож, це був все-таки подкаст «Вдосвіта», головні події футбольного дня. Мене звати Ігор Бойко. Підписуйтесь на цей подкаст і до побачення!